Друзі, заходимо в наш цей новий склад, подивитися наше придбання. Третій ЮМЗ вже, господи, третій вже, хто б міг подумати. Ну, так, випадково ми його купили. Ну, давайте так, ми... Це такий не огляд, а швиденько я пробіжимось, глянемо на покупку. Ну, перше ми вийняли форсунки, і вони, ви знаєте, вони нові. Розпилювачі, таке враження, що вони взагалі ніколи не працювали. От, от воно реально нове. Трохи ми чистимо, там, ну ось ми форсунку вийняли, одна. Тобто його треба тупо помити і все. Ну, тоді з мотором потім. Компресор на штатному місці, ніхто тут нічого не чіпав, повністю все заводське. Ну, тут батько трохи чистить, всі трубки заводські, оці металеві, підстартер, бачите. Ну, коротше, треба відчистити його, помити. Давайте зайдемо позаду, глянемо там ще кабіну. Ну так, зараз покажу його збоку. І ще раз, хлопці, це не огляд, це просто швиденько я хочу вам показати, що ми купили. купили. Відчистимо, заведемо, вийдемо на двір, познімаємо, подивимось. Зараз навіску глянемо. Що тут у нас?
Вот уже, кстати, работает.
Батько он радіє, що працює фіксатор. Ну реально, це, хлопці, напишіть в коментах, ви часто бачили, щоб стояв фіксатор з заводу і що його не вкрали? Блін, дивіться, як часики працює. А он тік-так, тік-так. А он, <laughs> а батько он показує.
А вон, покажи вот
Ну це ні, це не катафоти, це типу стопи, причому такі якісь оригінальні.
вот.
Он, да, бачиш, там проводка йде до них, типу, ну, ката...
И там.
Ой, катафоти кажу, стопи сто відсотків, по-любому, якісь оригінальні.
Видно, вот они. Я показываю. Какие-то катафотики, я вообще не пойму.
Так, обходимо з цієї сторони, та я бачу, он колесо знято, ми чистимо, і дійсно тут заводська фарба, все повністю заводське.
А вот Да, все красно, за все завод.
Так, з цієї сторони ми вже зняли колесо, тут, ну, чистимо так поки що, ми, звісно, його будемо мити, це так, роздивляємося, таке тут, бачите, блін, заводська фарба, все тут огонь. Що, фу, спробуємо глянути. Так, кабіну я залізу, тільки світло погане, я там спробую щось зняти, ну, ну, думаю, в кабіні поки що особо нічого не вийде зняти, ну, таке, вон, бачите, зараз заліземо.
Ой, ну дуже темно. Ну так, спробую так якось показати приборку. Самі прибори у нас, до речі, всі на місці, от тільки нема отвора під оцей тахоспідометр. Можливо, він є під оцею чорною жерстиною. Я, я, до речі, точно не знаю, треба розбиратися. От. Ось навіть отакі речі тут присутні. А, одного тумблера нема. Ну таке. Зараз я спробую закрити цей козирьок. Опа, трохи у нас отак світло. Вентилятор навіть, от бачите, є. Рідко таке досить. От. Ну, моторчик робить, до речі, на... Так, тут у нас оці всі оригінальні речі. І стеля яка. Дядя Вітя он щось круте, навіть не обертається. Щось дуже серйозне там. Так, крила, крила передні ось є. Бачите, такі як новенькі, прям класні, не биті, не крашені, і боковушки. Отак.